Мати у приватній власності свій острів – це така розкішна забаганка багатьох сильних світу цього. До них вирішила приєднатися і українська політична чета Льовочкіних, екс-глави адміністрації Віктора Yanukovych Сергія Льовочкіна та його сестри Юлії, народного депутата України з фракції Партії регіонів. Обидва політика, брат і сестра, тепер перебувають у списку політичної сили «Опозиційний блок», але це тепер. Коли ж були при владі, використовували наближення до Yanukovych для особистого збагачення настільки, що не втрималися від придбання у приватну власність і початку забудови цілого острову, хай навіть і невеликого, три гектари, проте у найпрестижнішій місцині, де оселилися більшість українських нуворишів, Конча Заспі. Про це наш наступний сюжет.
Юлія Льовочкіна потрапила в парламент сьомого скликання як представник Кримської громади. Шостий виборчий округ «Трамплін» до Верховної Ради включав в себе Феодосію та кілька селищ поблизу.
Все искренне болеют за, полус- за полуостров, за дополнительные права для автономии. Главное, у нас есть понимание, у нас есть стратегия.
Коли ж Росія цинічно і грубо анексувала півострів Крим, депутат не зробила жодного кроку на захист територіальної цілісності України. Питання півострову її не хвилювали. Навесні дві тисячі чотирнадцятого на порядку денному в Льовочкіної став уже острів. Свій, приватний, на Дніпрі. Придбаний у розкішній місцині Кончі Заспи, району поблизу Києва, біля елітного котеджного містечка, де здебільшого мешкають українські чиновники. Як стало відомо журналістам Бюро розслідувань «Свідомо», у власність чиновниці потрапили понад три гектари землі, омитої Дніпром.
З дві тисячі четвертого по дві тисячі чотирнадцятий вона викупала у фізичних осіб земельні наділи на цьому острові. І от якраз у травні вона викупила останню частинку там маленьку і об'єднала їх, е, усі у одну величезну оцю от острівну частину.
Журналісти двічі намагалися підібратися до острова, аби з'ясувати, що там відбувається. Вдалося лише на човні, адже підхід до острова колишні чиновники обгородили високими парканами. Частину затоки, що омиває острів, перекрили сіткою. Унеможливили таким чином будь-які шляхи сполучення.
Уже з надувним човном а, знайшли вільний шматочок пляжу, з якого можна було б стартувати, і, е, проплили через весь цей канал до, власне, до острова, е, який межує, до речі, з будинком Сергія Льовочкіна.
З'ясувати, яким чином Льовочкіна стала власницею острова, було складно. Журналісти отримали безліч відписок від Обухівської райдержадміністрації, Козинської селищної ради, Державної архітектурної інспекції. Відповіді з Генпрокуратури не надійшло взагалі. Однак нам вдалося з'ясувати, що журналістський матеріал таки отримав певний резонанс в чиновницькому середовищі.
Генеральна прокуратура України, прокурору Київської області Безкоровайному. У зв'язку з розглядом листа першого заступника глави адміністрації президента України Косюка прошу повідомити про результати перевірки щодо незаконної забудови острова на річці Дніпро площею понад три гектари у Київській області.
Цей документ свідчить, що справа вже на контролі в Генеральної прокуратури. Увага відомства не випадкова. Адже Льовочкіна не просто придбала острів, але згідно з кадастровими даними має намір активно його забудовувати. Цільове призначення цієї ділянки нуль два нуль один в класифікації призначення земель визначається як земля для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка. Це відео, зняте за допомогою безпілотного літального апарату, свідчить, будівництво на острові вже триває. І зараз воно у надзвичайно активній фазі. Тут стоять будівельні крани, а сам об'єкт обслуговують десятки робітників. Забудовуючи острів на Дніпрі, Льовочкіна злісно порушує закони України, розповів нам юрист Сергій Мокренюк.
Це водний кодекс вісімдесят дев'ята стаття і земельний кодекс шістдесят перша стаття, де шістдесят перша і шістдесят друга, де чітко прописано, що на островах забудова земельних ділянок заборонена. І ці земельні ділянки можуть виділятися тільки для обслуговування гідротехнічних споруд. І там, ну, там є певний перелік. Це є природоохоронний фонд. Однозначно там не може бути ані будинків, ані, ані гаражів, ані сміттєзвалищ, ані туалетів. Там заборонено будувати будь-які об'єкти, наприклад, навіть санаторно-лікувальні, насправді там заборонено. Тобто це пряме порушення закону.
Ми дізналися, що порушує закон Льовочкіна не випадково. Упродовж десяти років вона готувалася до забудови острова. Накопичувала уділи, аж поки не прибрала до рук всі три гектари коштовної землі в Кончі-Заспі. Журналістам телеканалу «Еспресо» вдалося дізнатися, яким чином це відбувалося. Ось акт перевірки дотримання вимог земельного законодавства, здійсненої Держсільгоспінспекцією в Київській області. А ось висновок цієї перевірки. Передача у власність громадянам земель водного фонду, що розташовані у прибережній захисній смузі озера Криве, для будівництва та обслуговування житлового будинку та господарських споруд прямо суперечить приписам статей четвертої, вісімдесят восьмої та вісімдесят дев'ятої Водного кодексу України. Юристи стверджують, що земельні управлінці з самого початку мали знати про порушення, які стоять за відведенням острова під забудову. Брат Юлії Льовочкіної, Сергій, був не просто главою адміністрації Yanukovych. Його називали архітектором політичного устрою колишнього президента. Перечити цій родині було просто небезпечно. Мабуть, боячись родинних зв'язків Льовочкіної, місцеві чиновники просто закривали очі на ці порушення.
Совместными усилиями добьемся наших целей. Свою
Порушення було на початку створення земельно-проєктної земельної документації. Тобто прокуратура б мала насправді що зробити? Вона мала би Витребувати цю технічну документацію, дослідити, і там стане зрозуміло, що однозначно були порушені відверто людьми, які складали, спеціалісти, які складали цю проєктну документацію, відверто було порушено вимоги закону. Це все встановлюється проєктно-технічною документацією, і це встановити дуже просто, насправді, питання, ну, реально одного тижня для будь-якого прокурорського працівника.
Мабуть, вплив Льовочкіних і досі настільки великий, що працівники прокуратури просто бояться взяти на себе відповідальність, захищаючи інтереси держави. Ми отримали документи, що свідчать, рішення зависло в повітрі. Органи прокуратури організовують додаткові перевірки, аби відтермінувати ухвалення рішення, яке, вочевидь, буде не на користь Юлії Льовочкіної. Ми зателефонували помічнику чиновниці, аби дізнатись подробиці, але марно.
Ні, не можу дозвонитися.
Я знаю, що колеги також до вас звертались. Яка там була відповідь Юлії Володимирівни з цього приводу?
До нас ніхто не звертався зі свідомо.
А взагалі ви в курсі, так, цієї історії про цей острів?
Не в курсі.
Як відомо, на парламентських виборах сама Льовочкіна в списку опозиційного блоку отримала шістнадцятий номер, тоді коли її впливовий брат – дванадцятий.
По неумолимым законам природы.
Якщо вони отримають депутатські мандати, то зберегти свій острів, який вони забудовують із очевидними порушеннями законів, буде набагато легше.